Наступного року може статися світова економічна криза, подібна до тієї, що була у 2008-му. У Європейському Союзі зростає підтримка ідеї активнішого використання заморожених російських активів на користь України, а Польща закликала ЄС повністю відмовитися від російської нафти до кінця 26-го року. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Будемо говорити про це та не тільки, про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. І сьогодні із нашим гостем Тарас Загородній доєднався до нашої розмови, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог та політичний експерт. Пане Тарасе, я рада вас бачити і мої вітання.
Доброго дня.
Добре, зокрема, почну про те, що Бізнес Інсайдер пише, що у 26-му році може відбутися світова економічна криза, схожа до тієї, що була у 2008 році. Там зазначають про такі передумови, що у Штатах зараз спостерігається історично низький рівень схвалення дозволів на будівництво житла, зростання процентних ставок центральних банків, спостерігається активна торгова війна між США та Китаєм. Ймовірність загалом настання рецесії експерти оцінюють на рівні 60-80%, що, як зазначається, є досить великим показником. Ну і пишуть про те, що усі ці фактори вже спостерігалися перед фінансовою кризою 2008 року. Ви маєте економічну освіту, пане Тарасе, хочу з вами обговорити цю тему. Чи погоджуєтесь ви, чи дійсно у 26-му році буде відбуватися щось схоже, що було у 2008 році, зокрема з світовою економікою?
Може бути, тільки ця ситуація буде відрізнятися від 2008 року. Тому що зараз чим відрізнятиметься ця криза? Що ця криза в тому числі спровокована самими Сполученими Штатами Америки. Тими торгівельними війнами, які розгорнув Трамп, так? Обмеження впливу Китаю, руйнування традиційних логістичних шляхів, так? Руйнування ринків збуту і багато чого іншого. Тому що зараз Трамп, те, що ми бачимо, а взагалі хоче, як на мою думку, спровокувати економічну кризу Китаю для того, щоб зупинити його і, можливо, призвести до кризи саме в Китаї. А вони теж там не дуже у них гарному стані економіки, тим більше зараз США обмежує можливості експорту Китаю, щоб вони скотилися в рецесію. Далі, американці, то вони виходять з такого, що якщо буде велика економічна криза, то вони як капітали куди будуть тікати для того, щоб зберігатися? Звичайно, скоріше за все, Сполучені Штати Америки. Так? Буде ресурс для проведення реіндустріалізації. Ну, трохи поковбасить американців, але вони виходять з того, що всім іншим гірше буде.
Далі, ну, можливо, навіть військові конфлікти, які будуть ну, наслідком цієї кризи. Ну, наприклад, якщо в Китаї почнеться обвал економіки, то вони внутрішню нестабільність будуть змушені переводити на зовнішній контур для того, щоб втримати владу. Таке це цілком можливо. І вони до цього готуються. Далі, що ще тисне на економіку? Тисне, ну, в економіці це називається хвилі Кондратьєва. Це довгострокові хвилі, тому що, ну, сама капіталістична економіка, вона ж циклічна, так? Там приблизно раз в 10 років відбувається якась криза, яка допомагає чистити ринок, позбавитись від поганих там боргів, наприклад, недієздатних підприємств і багато чого іншого. А зараз, за різними оцінками, може бути якраз криза, пов'язана з довгостроковою циклічністю економіки. Це оце те, що називається хвилями Кондратьєва. Це коли раз приблизно на 40 років відбувається фундаментальна перебудова всіх продуктивних сил, які беруть участь в економіці. Ну, зараз таким тиском може бути штучний інтелект та масова автоматизація. Тобто, коли йде масова автоматизація, багато людей втрачають роботу.
Мгм.
Багато людей втрачають роботу. Це що означає? Що у них немає грошей, щоб купувати товари. Якщо немає грошей, щоб купувати товари, значить виробнику вони не можуть виробляти певної кількості товарів, щоб хтось їх купив. Тобто це зменшення попиту, те, що називається. І інструментаріїв, як вирішувати цю проблему, поки що я не бачу навіть в розвинутих країнах і навіть у Китаї. Ну, в Китаї, наприклад, безробіття серед молоді приблизно 20%. От що з цим робити?
Мгм.
І багато чого іншого. Тому багато накопичених проблем, плюс протистояння США та Сполучених Штатів Америки, плюс бажання все ж таки Китаю зайняти своє місце в світі, бажано гегемоном бути світовим, навіть більше, ніж Сполучені Штати Америки. Війна, яка, от, наприклад, коли Україна знищує нафтову промисловість Росії, це теж фактор, який тисне на світовий ринок. От, наприклад, коли СБУшники от влупили по Приморському цьому порту, зверніть увагу, ціна на нафту пішла вгору. Це означає, що тепер аналітики і ринок серйозно вважає, що це вже проблема, що існує ймовірність того, що російська нафта взагалі зникне з ринку.
Далі, це означає, що далі? Значить, десь нафту треба в іншому місці знайти, так, для того, щоб покрити цей дефіцит. Хто це буде? Близький Схід чи хтось інший? Це теж питання, да? Але новий логістичний маршрут тоді вибудовується. Ну, якщо раніше через країни Балтійського, ну, через Балтійське море, ну, багато, наприклад, суден, які везли в Індію, то значить вони тепер туди ходити не будуть. Знову порушення логістичних шляхів традиційних. І далі тарифна політика Трампа, яка полягає в тому, що якщо особливо він дотисне європейців, що вони запровадять мита проти Індії та Китаю, це додатковий удар по цих країнах, особливо по Китаю. І тому ця криза, я от погоджуюсь, що вона дуже ймовірна, і Трамп її свідомо чи несвідомо провокує. Вона не має таку, вона має більш глибоку природу, тому що 2008 рік – це все ж таки фінансова криза, яка викликала потім кризу світову. А тут фундаментальні фактори розвитку економіки збираються. Ну, в принципі, Трамп не проти цього робити. Це зробити. Тому що, ну, плюс цієї кризи, знаєте, в тому, що ціна на нафту впаде. От пам'ятаєте, під час коронавірусу були часи, коли нафта взагалі нуль коштувала. Ну, так сталося на ринку, що нуль, навіть десь від'ємні були частини. Тобто тоді що віддоплачували, щоб ти забрав цю нафту. І це означає, що, ну, в цій конфігурації, будь-якій конфігурації, Росії немає. Тобто, або коли Україна, я просто вже до наших баранів переношу, да, ну, щоб, ну, мається на увазі до нашої ситуації, щоб українці, ну, розуміли, що йдеться, чи добре, чи погано буде для нас криза, чи підкосить трохи допомогу з Європейського Союзу, може підкосити, так? Але головне, що це вдарить сильно по Росії. Тому що воно і так б'є, оскільки Україна вибиває їхню нафтогазову галузь. А якщо ще падіння ціни на нафту буде, то мало того, що ви експортувати не можете, воно ще буде приблизно, там може бути там по $40, як, наприклад, обіцяв Трамп. А Трампу низькі ціни на нафту потрібні. Йому треба проводити реіндустріалізацію Сполучених Америки. Тому він тут більше США провокують цю економічну кризу, щоб перезапустити свою економіку. Так що я вважаю ймовірність високою, високою. Але не погоджую, що це дуже схоже на 2008 рік. Тут більш фундаментальні фактори збігаються.
Про російську нафту давайте поговоримо, якщо ви про неї згадали. The Guardian пише, що Польща закликала Європейський Союз повністю відмовитися від російської нафти до кінця 26-го року.
Окрім цього, Польща також закликала до, цитую, скоординованих компенсаційних механізмів, які допомогли б надати альтернативу російським енергоресурсам для тих країн, які найбільше цього потребують. От бачите, пане Тарасе, ми з вами говорили, можемо таку, до речі, відслідкувати, да, уже тенденцію, говорили про те, що Штати неодноразово закликали Європейський Союз відмовитися від російських енергоносіїв, а тепер уже й Польща. Тобто все-таки Трамп, напевно, дотисне, так, Європейський Союз у цьому питанні?
Дотисне. Я думаю, що дотисне. Я ж завжди говорю, коли у Трампа в голові є три складові, знаєте, такі дві полочки: нафта, газ і гроші, да? Його мова одразу ж набуває чіткої ясності і <laughs> конкретики, так, він бачить, куди рухатись, і все, це вже не зупинити, воно методично буде рухатись. Тим більше, вони ж натякають, чию нафту та газ треба купувати. Американську, і це теж дуже добре, це означає, що російська нафта зникає з європейського ринку приблизно назавжди. Американці тепер нічого вже не віддадуть. Якщо ще Туреччину дотиснуть, взагалі буде чудово. Ось, і тому ці процеси будуть іти, і як би там не хотіла там Словаччина чи Угорщина, вони будуть змушені це робити. Я думаю, що дотиснуть ще ці скраплений газ, який з Росії там на 20 мільярдів купується, то взагалі буде супер. Так що така ситуація.
Блумберг пише про те, пане Тарасе, що підтримка ідеї активнішого використання заморожених російських активів на користь України, що вона зростає в Європейському Союзі, що до неї приєдналася Німеччина, яка раніше була, ми знаємо, так, обережною в цьому питанні. Журналісти пишуть загалом, що зміна позиції Берліна пов'язана з побоюваннями, що у разі зниження підтримки України з боку США під керівництвом Дональда Трампа головний фінансовий тягар ляже саме на ФРН. І це, у свою чергу, може посилити позиції ультраправих в Україні. І от зараз ЄС і G7 шукають шляхи збільшення допомоги нашій державі за рахунок доходів від заморожених російських активів. Отже, з економічної точки зору, з юридичної, напевно, правової, використання заморожених російських активів на користь України, наскільки ймовірним є такий варіант і чи можемо ми його розглядати можемо в найближчій перспективі?
Ну, доходи вони і так використовують. Тут питання в цілі цих активів. Ну, я думаю, що напряму, ну, те, що я бачив, приблизно там юридична схема, якось випуск облігацій, потім погашається за рахунок репарацій російських. Ну, це такий гібридний варіант. Чи буде він спрацьований, це поки що теж велике питання. Тому що, давайте так, за великим рахунком, європейці нікому нічого віддавати не хочуть. Тому що їм це не вигідно. Тому що вони ніколи не використовували там ну, фактор присутності в зоні євро для того, щоб тиснути на якісь країни. Тому багато пристойних, непристойних країн, щоб уникнути тиску від Сполучених Штатів Америки, ховаються в єврозоні. І тому я думаю, що це невигідно. Ми повинні виходити що з цього, що вони цього не зроблять. Тим більше є таке поняття, як суверенітет над державами, ну, над грошима, коли йдеться про такі речі. Це перше. І далі ми повинні розуміти, ну, якийсь гібридний варіант, якщо буде реалізовано, ну, нехай буде реалізовано, нам це не завадить, якщо воно таке, саме таке буде. Але ми повинні виходити з базового варіанту, що вони цього не зроблять. Ну, слухайте, німці б менше жалілися, запустили свої атомні електростанції, перезапускали економіку, скоротили витрати на зелену енергетику та іншу туфту, і гроші знайшлися. У мене питання, а звідки гроші з'явилися на коронавірус у європейців? Да? 3 трильйона. От 3 трильйона вони витратили на коронавірус запросто. Да? Звідки ж знайшлися гроші? Знайшлися. А тут у цих бідось, виявляється, немає грошей, щоб забезпечити свою безпеку. Ну, десь хтось щось тут прибріхує, мені здається, так?
Можливо, можливо.
Ні, як би не була історія з коронавірусом, да, ну дивіться, оперативно 3 трильйони витратили. Є факти.
Угу.
От буквально 5 років тому у них знайшлися 3 трильйони. Да? А на Україну, щоб ви розуміли, досі витратили 270 мільярдів за 3 роки. 270 мільярдів увесь Євросоюз. Чи могли б вони зараз 500 витратити? Могли б.
Могли б.
Могли б. А тут починають розповідати, як їм важко жити і все, що з цим пов'язано. Так це ваші проблеми, що ви так себе поводите. Що ви зеленою цією енергетикою займаєтесь, що не можете забезпечити, ну, нормальний розвиток своїх економік та іншими речами досі займаєтесь. Ну, і все. Хто вас просить займатися зеленою енергетикою? 100 мільярдів щорічно витрачає Німеччина. Або хто вам забороняє перезапустити свої атомні електростанції? Трамп заважає. Американці, ретроградний Меркурій чи місяць в небі, так? Тому така, ну треба теж слухати, знаєте, всі ці розповіді, як їм важко живеться. Нічого їм не важко живеться, там, да? Було б тільки бажання. Тут, знаєте, це те, знаєте, коли з тобою ведуть отак от перемовини, починають розповідати. Ну, в принципі, це правильна перемовна тактика, да? Коли ти приходиш і починаєш жалітися, що грошей немає, так, да? Це може на когось і натиснути. Да? Ти думаєш, ну реально, може, у них там такі проблеми бувають і так далі. <laughs> Це може бути, але треба дивитися на конкретику і не слухати, що вони тобі Розповідають. В принципі, коли ти щось купуєш, треба говорити, що ти бідний, да? А коли продаєш, треба показувати, що тобі так не потрібно, щоб ти купив. Але якщо купиш, це буде <laughs> дуже добре. Так?
Про техніки перемовин нагадаю, що в Тараса є 10-денний марафон. Курс «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що», який може допомогти опанувати ефективні техніки перемовин і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Ми постійно з Тарасом говоримо, обговорюємо цю тему. Тарас розповідає нюанси, різні аспекти щодо перемовних тактик. І на курсі Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, вміти відпрацювати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести перемовини про зарплату, про ціну, про умови праці, тому що ми розуміємо, що перемовини вони відбуваються в повсякденному щоденному житті, не тільки на міжнародній арені політичній, ну і, звісно, як протидіяти, виявляти маніпуляції і керувати емоціями. Тому, якщо комусь з вас цікава ця інформація, ви можете зайти в опис під цим відео, там є лінк, переходьте за посиланням і ознайомлюйтесь з інформацією на сайті. Ми повертаємося до нашої розмови. Пане Тарасе, теж неодноразово говорили з вами, і от стільки чекав, чекав і нарешті дочекався. Єврокомісія цього тижня в п'ятницю, 19 вересня, має представити 19-й санкційний пакет. Мета – швидше відмовитися від російської нафти і газу, про те, що вже неодноразово з вами говорили, і посилити тиск на Індію та Китай, які купують енергоносії в Росії. Рішення ухвалили після розмови Урсули фон дер Ляєн із Трампом, і пакет розширять у відповідь на російські провокації та під тиском США. Знову ж таки, хочу поговорити про цей 19-й санкційний пакет. Якщо не помиляюся, там ще, до речі, будуть пункти щодо криптовалюти. Як ви вважаєте, чи буде він дієвим і наскільки?
Ну, подивимося, що там тож проект, да?
Угу.
Тож проект, да? Подивимося, що в результаті буде, там вже будуть, щоб були великі суперечки. Ось, нас повинна цікавити конкретика, нас повинно цікавити, щоб була заборона проходження підсанкційних суден так званого тіньового флоту Росії через територіальні води ЄС. Це для того, щоб перекрита була Данська протока. От тоді це буде катастрофа для росіян. Ну, далі ми повинні розуміти, що найбільш дієвими санкціями може робити виключно Україна, а все інше будуть крутити різними своїми частинами тіла, щоб це не робити. Тому що для того, щоб їм легше було. Щодо обмежень, ну дивіться, вже вибудувала ціла інфраструктура обходу обмежень. І платежі через різні там криптовалюти, платежі через різні речі, так, бартерні схеми і так далі. Ну, це все, звичайно, красиво на папері, але, знаєте, я десь читав, як це, от, ну, запровадили вони стелю, наприклад, на ці нафтопродукти, да? Не нафтопродукти, на нафту, там скільки, $47. <laughs> Десь я читав, як вони перевіряються. Заходять на судно і у капітана запитують, тут нафта по якій ціні, да? І далі пишуть, за слів капітана, <laughs> нафта по такій ціні. <laughs> Ну просто мрак, ну просто мрак. Тому що це санкції, вони красиві на папері, а будь-який договір і обмежувальний, вони діють, коли є конкретні механізми примусового виконання цього проекту, цього механізму. А цього поки що не спостерігається. Ну, окрім дронів, які прилітають туди, куди потрібно. Це українські дрони. А ось, і тому далі, і часто густо вони теж знаходять схему, ну, наприклад, по нафті. Там, да? Ти от документи бачиш, що там, ну, ти розумієш, що це російська нафта, по документах це казахська нафта. Ну, спробуй доведи. І багато чого іншого може бути. Тому треба все так, знаєте, ділити на два і розуміти, хочеш зробити роботу, зроби його добре, зроби її сам.
Дякую, Тарасе, за вашу роботу, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам. Ну і звісно, що бережіть себе, і ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
Дякую, до побачення.